Максимальний чек був в продажу.
Ну, максимальний – це до 100 тисяч доларів за станцію. Появою OLX кількість лідів, кількість запитів, вона значно зросла.
Тобто ми зробили, грубо кажучи, там X2, X3.
X3 як мінімум. Кожен клієнт, як я казав, там середній чек десь приблизно там, ну, від 9 до 15 по OLX тисяч доларів. І на мій досвід там за 6 років по OLX я не знаю, хто краще за вас. Мене звуть Анатолій Віговський. Ми займаємося нішою монтажу та продажу остаткування для сонячних станцій. Тобто ми робимо сонячні станції під ключ, а також продаємо обладнання для нього.
Скажіть, будь ласка, перше, що мене цікавить, от які у вас були асоціації з OLX взагалі, і чи були у вас якісь стереотипи з приводу цієї платформи?
Ну, скажімо так, в мене є певний досвід роботи з OLX не тільки в цій ніші, а й в інших. Тому, скажімо так, я завжди знав, що це достатньо якісний трафік. Там можуть бути наші клієнти. Але, скажімо так, було таке враження, що на OLX загалом то люди шукають щось таке подешевше. А от з роботою з вами ми стикнулися з тим, що і там також є люди, які не просто там шукають собі що подешевше, але і підібрати собі під ключ і устаткування, і монтаж, і так далі, і так далі.
Я думаю, що у багатьох глядачів також є там певні стереотипи, асоціація з OLX, що там продається найдешевше або там щось беушне і так далі. От ваша послуга або ваш товар, от скільки, який там максимальний чек був в продажу, наприклад?
Ми можемо поговорити там про якийсь середній чек, який становить там близько 15 тисяч доларів. Ну, максимальний – це до 100 тисяч доларів за станцію. Десь отак.
Давайте тепер перейдемо до цифр. Ми з вами працюємо вже приблизно 5 місяців. Скажіть, яка у вас була ситуація по дзвінках, по продажах на OLX до нас?
Працював лише контекст та таргет, і то не, ну, скажімо так, не повноцінно, не постійно. Там, коли починаються відключення світла, то починається гвалт таких дзвінків і лідів, і тому не все встигаємо обробляти. І також там з появою OLX кількість лідів, кількість запитів, вона значно зросла, так що нам прийшлося ще брати менеджерів для того, щоб обробляти ці заявки.
Тобто ми зробили, грубо кажучи, там X2, X3, так?
X3 як мінімум, так.
Як мінімум. Скажіть, будь ласка, зараз скільки ви вкладаєте чисто на платформу OLX та який обіг або дохід отримуєте?
Якщо брати в місяць повністю всі розходи на OLX, то це вийде десь приблизно від тисячі до 1,5 доларів. Кожен клієнт, як я казав, там середній чек десь приблизно там, ну, від 9 до 15 OLX тисяч доларів.
Анатолій, у мене зараз новий формат буде співпраці зі мною, це буде особисте наставництво, тобто я зараз людям даю можливість поспівпрацювати зі мною в ролі наставника, де я буду супроводжувати їх бізнес, і в ролі консультанта, да, який буде супроводжувати їх під руку до результату. І, відповідно, багато людей хоче у мене зараз навчатися, в тому числі бізнесів, і, можливо, хтось сумнівається, хтось вагається. Що ви можете сказати про мене як про експерта, і що варто цим людям очікувати взагалі, можливо, від навчання чи взагалі від мого досвіду і від моїх знань?
І я можу сказати, що загалом я ще жодного разу не пожалів про те, що я чомусь навчався. На мій погляд, робота з навчання, чи то буде наставництво, чи то буде там якесь більш класичне навчання, воно на 95% залежить від того, хто навчається і що він хоче з того взяти, з того навчання. Якщо там людина приходить до свого вчителя, яким би він не був, якщо він приходить з позицією, що дай мені, а я там вирішу це, чи гарно це, чи там, чи плохо, чи хорошо, то це не моя позиція. На мій погляд, це не так працює. Але я розумію, що це моя робота, і я розумію, для чого я навчаюся і обучаюся. І, на мій погляд, як я казав, на 95, а може на 99% це моя робота навчитися і взяти у людини, яка щось мені дає, оту там або інформацію, або досвід, або якісь знання, що це моя робота, по-перше, а вже там по-друге, по-третє, якість викладача, як то кажуть. Якщо б в мене питали підприємці, чи варто, я б на 100% казав, що варто. Якщо ви, напевно, і дійсно хочете бути експертами в OLX, на мій погляд і на мій досвід там за 6 років, що я в підприємстві досить глибоко, я сказав би, що ви один з топів експертів своєї праці. І там по OLX я не знаю, хто краще за вас. Можливо, він є, але або вона, але я їх не знаю. І я, скажімо так, опираюся лише на те, що бачу, і на те, що отримую.